Розкрийте дужки і зведіть подібні доданки. Перше. 3 помножити в дужках 5а додати 4, відняти 11а. Розкриваємо дужки, застосовуємо розподільну властивість множення. 3 множимо на 5а, записуємо це поступово. 3 помножити на 5а, додати 3 помножити на 4, відняти 11а. Далі перемножаємо 3 на 5, 15а, додати 3 на 4 – 12, відняти 11а. Зводимо подібні доданки. Подібні доданки – це в нас 15а відняти 11а. 15 відняти 11 – 4, дописуємо буквену частину а, 4а додати 12. Друге, мінус 0,2 помножити в дужках 4b відняти 7, додати 1,4b. Розкриваємо дужки. Мінус 0,2 помножити на 4b, додати мінус 0,2 помножити на мінус 7 і додати 1,4b. Мінус 0,2 помножити на 4, мінус 0,8b. Далі мінус 0,2 помножити на мінус 7. Це в нас буде додатнє число 1,4. І додати 1,4b. Звести подібні доданки. Подібні – це ті, які містять однакову буквену частину. Отже, мінус 0,8b додати 1,4b. Це в нас буде 0,6b додати 1,4. Третє. 3а помножити в дужках 7 відняти b, відняти 7, помножити в дужках b відняти 3а. Розкриваємо дужки. 3а помножити на 7, додати 3а помножити на мінус b, відняти 7 помножити на b. Далі дивимось мінус 7 помножити на мінус 3а. Знак буде плюс. І множимо 7 на 3а. Дорівнює.
Я ось так продовжу. Перемножаємо коефіцієнти 3 помножити на 7. 21, дописуємо А. Далі 3 помножити на мінус 1 буде мінус 3, дописуємо букви А, Б. Далі мінус 7b. Далі 7 помножити на 3 – 21, плюс 21, дописуємо А. Знаходимо подібні доданки. Подібні доданки містять однакову буквену частину. 21а додати 21а. Це буде 42а. А далі записуємо без зміни мінус 3аб відняти 7b. Четверте. Мінус 4 помножити в дужках 2к відняти 9, відняти 3 помножити в дужках 6к, додати 1. Розкриваємо дужки. Мінус 4 помножити на 2к. Далі додати мінус 4 помножити на мінус 9. Далі додати мінус 3 помножити на 6к. Додати мінус 3 помножити на 1 дорівнює. Мінус 4 помножити на 2 мінус 8к. Далі мінус 4 помножити на мінус 9 плюс 36. Далі додати мінус 3 помножити на 6, це буде мінус 18. Отже, ми маємо записати додати мінус 18. Розкривши дужки, у нас знак плюс перед дужечками, отже, ми маємо просто переписати вираз, який в нас в дужках, мінус 18к. Чомусь вже писати без дужечок, одразу їх розкривати. Мінус 18к, далі плюс 3 помножити на 1. Має бути знову плюс, мінус 3 помножити на 1, мінус 3. Перед дужками знак плюс, отже, нічого не зміниться, ми можемо записати без дужечок. Ось так. Знаходимо подібні доданки. Це в нас мінус 8к та мінус 18к. Мінус 8 відняти 18, це буде мінус 26, дописуємо буквену частинку к. І додаємо 36 та плюс мінус 3. Буде плюс 33.
Записуємо п'яте. 3х відняти 11 в дужках помножити на 0,2. Відняти 5 помножити в дужках 0,4 відняти 0,3х. Дорівнює. Знову перше, що робимо, це розкриваємо дужки. 3х помножити на 0,2. Далі додати мінус 11 помножити на 0,2. Далі додати мінус 5 помножити на 0,4. Далі додати мінус 5 помножити на мінус 0,3х. Обчислюємо. 3 помножити на 0,2 – 0,6х. Далі мінус 11 помножити на 0,2. Це в нас буде мінус 2,2. Тобто маємо записати плюс мінус 2,2 перед дужками знак плюс. Отже, ми можемо записати одразу мінус 2,2, нічого не зміниться. Далі додати мінус 5 помножити на 0,4. Буде мінус 2, отже, додати мінус 2, знову перед дужками знак плюс, розкриваємо дужки і залишаємо тільки вираз, який у нас був в дужках, мінус 2. Далі додати мінус 5 помножити на мінус 0,3. Два мінуси дадуть плюс, 5 на 3 – 15, одну циферку відокремлюємо комою. Отже, маємо 1,5х. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 0,6х додати 1,5х. Це маємо 2,1х. І мінус 2,2 відняти 2, це буде мінус 4,2. Продовжуємо шосте. Розкриваємо дужки. Перемножаємо 1 шосту на кожен з доданків в дужках. Отже, 1 шоста помножити на 18m. Далі додати 1 шоста помножити на мінус 24n. Далі перед дужками в нас стоїть знак мінус. Отже, змінюємо знаки на протилежні. Було 5m, буде мінус 5m. Було плюс 2n, буде мінус 2n. Дорівнює.
1 шоста помножити на 18. Це 18 шостих, а 18 шостих – це 3, дописуємо буквену частину М, 3М. Далі додати 1 шоста помножити на мінус 24. Буде мінус 24 шостих, а мінус 24 шостих – це мінус 4. Дописуємо буквену частинку n. Відняти 5m і відняти 2n. Розкриємо дужки 3m. Далі перед дужками стоїть знак плюс. Отже, переписуємо вираз в дужках. Відняти 4n, відняти 5m, відняти 2n. Дорівнює. Зводимо подібні доданки. 3 мандаринки відняти 5 мандаринок. Буде в нас мінус 2 мандаринки. Далі мінус 4n відняти 2n, мінус 6n. Сьоме. Розкриваємо дужки. Перемножаємо мінус 3,5 на кожен з доданків в дужках. Отже, мінус 3,5 помножити на 3а, додати мінус 3,5 помножити на мінус 2b. Далі 2 множимо. Отже, 2, додати 2 помножити на 1,3а, додати 2, що множиться на мінус b. Мінус 3,5 помножити на 3. 35 помножити на 3. Це буде 105, одну цифру відокремлюємо комою, отже, мінус 10,5а. Далі додати. Множимо мінус 3,5 на мінус 2. Множимо 2 від'ємних, отримаємо в результаті додатнє. 35 множимо на 2 – 70, одну цифру відокремлюємо комою, записуємо 7, дописуємо буквену частинку b. Далі 2 множимо на 1,3. Це буде 2,6а. Далі додати 2 помножити на мінус b, тобто 2 помножити на мінус 1, це буде мінус 2. Отже, додати мінус 2b. Дорівнює.
Зводимо подібні доданки. Мінус 10а додати 2,6а. Маємо мінус 7,9а. Далі 7b додати мінус 2b. Отже, буде плюс 5b. Інколи застосовують переставну властивість і записують на першому місці додатнє значення, а на другому від'ємне. 5b відняти 7,9а. Записуємо восьме. Місця у мене вже не залишається на екрані, тому восьме записуємо ось вгорі. 0,5 помножити в дужках 0,7y відняти 0,3. Зарано дорівнює написала, відняти 0,7, помножити в дужках на 0,5y, додати 0,4 дорівнює. Розкриваємо дужки. 0,5 помножити на 0,7y. Далі додати 0,5 помножити на мінус 0,3. Далі додати мінус 0,7 помножити на 0,5y. Додати мінус 0,7 помножити на 0,4. Перемножаємо. 5 на 7 – 35, дві цифри відокремлюємо комою, буде 0,35y. Далі додати 0,5 помножити на мінус 0,3. Це в нас буде знак мінус. 5 на 3 – 15, дві цифри відокремлюємо комою 0,15. Далі додати мінус 0,7 помножити на 0,5, знак буде мінус, 7 на 5 – 35, дві цифри відокремлюємо комою, буде мінус 0,35y. Далі додати мінус 0,7 помножити на 0,4, знак буде мінус, 7 на 4 – 28, але нам потрібно дві цифри відокремити комою, тому отримаємо мінус 0,28.
Зводимо подібні доданки. Дивимось 0,35y додати мінус 0,35y. Це в нас доданки взаємно знищуються, їх сума дорівнює нулю. А тепер перепишемо, що в нас лишається, розкривши дужки. Перед дужками знак плюс. Отже, просто відкидаємо знак плюс і переписуємо вираз, який в нас в дужках. Так само і перед мінус 0,28. Знак стоїть плюс, отже, ми його відкидаємо і переписуємо вираз в дужках. Додаємо два від'ємні числа, мінус 0,15 додати мінус 0,28, знак у нас буде мінус, і додаємо модулі, це буде 0,43. Мінус 0,43. І записуємо дев'яте. Мінус в дужках 8а відняти 13, додати 3, що множиться на дужках 4 відняти 3а. Розкриваємо дужки. Перед першими дужками в нас стоїть знак мінус. Отже, маємо розкрити дужки і змінити знаки в дужках на протилежні. Було 8а, стане мінус 8а. Було мінус 13, стане плюс 13. Далі додати 3 помножити на 4, додати 3 помножити на мінус 3а. Дорівнює мінус 8а без зміни. Далі додати 13, додати 12, 3 на 4 – 12. Далі додати 3 помножити на мінус 3а. 3 множимо на мінус 3, мінус 9, дописуємо букву А. Зводимо подібні доданки. 13 додати 12. 25 мінус 8 додати мінус 9 мінус 17а.